Слава Україні! Сьогодні буду розповідати про одну із найбільш дискусійних тем у світовій спільноті, а саме тема глобалізації. Глобалізація представляє собою політичну, економічну, культурну інтеграцію, а її наслідком є міжнародний поділ праці, природних ресурсів та людських. На меті глобалізація має створення єдиного світового суспільства, яке буде об'єднано економічно, політично та культурно. Саме через питання глобалізації світове суспільство нині поділяється на два табори – прихильників та противників, тобто глобалістів та антиглобалістів. Глобалісти в даному процесі бачать плюс, так як формується єдина світова спільнота, яка має взаємопорозуміння. Наслідком даної вестернізації є поширення західних технологій, культури, політики та права, які поглинають культуру інших народів та націй. Антиглобалісти саме на цьому і акцентують увагу світової спільноти, що під впливом глобалізації зникають та розчиняються культури інших народів, які мають тисячолітню історію. Сама глобалізація тягне свою історію ще із стародавніх часів, а саме з часів стародавнього Єгипту, Вавилону, Асирії, стародавньої Греції, Персії, Римської імперії, які в свій час намагалися підкореним народам навіяти свою мову, культуру, право. Згодом у середньовіччі ідеї глобалізації продовжували Візантійська імперія, Священна Римська імперія, Османська, Монгольська. В добу нового часу Британська, Французька, Іспанська, Португальська, Голландська імперії продовжували процес глобалізації. Вони поширювали свою західну культуру в різних частинах світу. Саме про це і акцентують антиглобалісти, що теперішня глобалізація передбачає не лише створення єдиного світового суспільства, а навіювання вестернізації, тобто західної культури, західних технологій, західного права. Тобто головна суть глобалізації полягає в об'єднанні різних держав, народів, континентів однаковими технологіями, однаковою культурою, правом.
Хоча сама сучасна глобалізація має різні види. Розпочнемо ми з технологічної. Під технологічним ми розуміємо поширення у всьому світі однакових технологій, таких як, наприклад, смартфони, гаджети, смарт-телевізори, електромобілі. Наступним і найцікавішим видом сучасної глобалізації є культурна глобалізація. Під нею ми розуміємо поширення тієї ж вестернізації, тобто культури Заходу, а саме через кінофільми, серіали, шоу, ток-шоу, через західну поп-музику. Також під вестернізацією ми розуміємо і поширення західного способу життя. Особливо це видно у святкуванні свят, які прийшли саме звідти. Для прикладу, нині в Україні молодь активно святкує таке свято, як Хеллоуін. Саме через цей процес вестернізації відбувається забуття народних традицій та свят, що характерне не тільки для України, а й для більшості країн Східної та Центральної Європи. Наступним видом глобалізації є правовий, тобто поширення західної демократії та конвенції з прав людини у різних частинах світу. Також видом глобалізації є і релігійна глобалізація. Спочатку, в колоніальні часи, це було поширення західного християнства, а саме католицизму та протестантизму. Нині це поширення ідеї у віру в одного Творця, космічної теорії походження про людину або ідей атеїзму. Але найбільш цікавим видом глобалізації є лінгвістична глобалізація. В колоніальні часи вона представляла собою поширення латинського алфавіту, західних мов, таких як іспанська, англійська, голландська, французька, в різних частинах планети. Для прикладу, нащадки інків, ацтеків у Латинській Америці розмовляють зазвичай іспанською або португальською мовою. Також багатьом неписемним народам Азії, Африки також навіювався латинський, англійський, французький, іспанський алфавіт.
Для прикладу, в часи Російської імперії в Туркестані, що нині є Казахстаном, Таджикистаном, Узбекистаном, Туркменістаном, Киргизстаном, використовувалась російська абетка для створення місцевих мов. Це є один із найяскравіших прикладів лінгвістичної глобалізації. Але слід відмітити, що практично всі європейські мови були самі побудовані на латинському алфавіті або на давньогрецькому. В даному лінгвістичному виді глобалізації я не можу оминути увагу ідею створення єдиної міжнародної мови для всього людства. Насправді, як би дивно не звучало, але вже є одна штучна мова, яка була побудована для всього людства, тобто, щоб вона була нейтральною і нікому не була рідною. Дана мова має назву Есперанто. В 1887 році в місті Варшава, що тоді було частиною Царства Польського, яке входило в Російську імперію, Людовік Лазар Заменгоф, польський єврей, опубліковує підручник міжнародної мови, яка згодом називається Есперанто. Сам Заменгоф володів багатьма західноєвропейськими мовами, і він провів детальний аналіз 20 найпопулярніших мов кінця 19 століття. Саме на основі них він обрав саме спільне і в результаті сформував есперанто. В есперанто ми можемо знайти сліди від англійської, іспанської, французької, голландської, турецької і навіть китайської і японської мови. Заменгоф загорівся ідеєю створення єдиної міжнародної мови у місті Білосток. Саме місто Білосток, воно було польським і рідним для Заменгофа. Саме там, у місті, проживало дуже багато поляків, євреїв, росіян, білорусів, німців. І серед них часто були міжетнічні конфлікти. Заменгоф вважав, що причиною конфліктів між ними є відсутність взаєморозуміння і спільної мови для всіх. Саме тому Заменгоф загорівся ідеєю створення єдиної міжнародної мови, нейтральної, штучної, яка б не була рідною ні для кого і не посягала ні на чиї національні почуття.
Тому в 1887 році, тобто наприкінці 19 століття, в місті Варшава з'являється підручник з першої міжнародної та штучної мови. Багато лінгвістів в той час і навіть в теперішній відзначали та відзначають, що есперанто є доволі легким для вивчення. Тобто Заменгоф ще тоді навмисно намагався сформувати, побудувати таку мову, яка була б легка для вивчення. Але есперанто не була офіційно визнаною в жодній країні світу, а нині нею володіє всього там і близько 2 мільйонів людей. Наступним видом глобалізму і не менш цікавим є космополітичний або інтернаціональний глобалізм. Сам космополітизм зародився ще в античні часи, а саме в стародавній Греції. Першим космополітом вважають Сократа, який сказав таку фразу: «Я не афінянин чи коринфянин, я космополіт». Головна суть космополітизму полягає в тому, що людина відмовляється від своєї держави, від свого народу, від своєї рідної мови, культури, традиції, релігії. Вже після античних часів, у добу Відродження, ідеї космополітизму набули широкого розповсюдження. З'явилася ідея створення єдиної світової спільноти без кордонів і з'явилося поняття громадянин світу. Саме тут космополітизм тісно пов'язаний з інтернаціоналізмом, тобто ідеєю ліквідування кордонів та об'єднання всього найкращого зі всіх різних частин світу в одне єдине ціле, що стосується політики, культури, мов, традицій. У свою чергу, інтернаціональний глобалізм стосується і питання генетики. І саме цікаве, що відзначають не лише ультраправі, а й ліві та анархісти, що масони, тобто світова еліта, має на меті створення єдиного мультикультурного народу. Даний мультикультурний народ має бути сформований шляхом міжрасових шлюбів.
Анархісти і ліві відзначають, що масони так хочуть створити один єдиний світовий народ, який буде керований для них. Дані ідеї створення одного єдиного мультикультурного народу походять із Сполучених Штатів Америки. Хоча століття тому американець на ім'я Лотроп Стоддарт виступав за ідею створення єдиного білого народу на території Сполучених Штатів Америки. Він заохочував, щоб американська влада робила спеціальні програми для еміграції людей із скандинавських країн та Північної Європи, тобто представників так званої нордичної раси. Згодом, уже у другій половині ХХ століття, прихильники ідей Лотропа Стоддарта виступали за створення в Сполучених Штатах Америки єдиної білої держави під назвою Каскадія. У свою чергу вони також виступали за створення однієї єдиної якоїсь мови для представників білої раси. Проте нині в Сполучених Штатах Америки все-таки переважають демократичні ідеї і створення єдиного мультикультурного та світового народу. В підсумку я можу сказати, що питання глобалізації все рівно залишається доволі дискусійним. І світове суспільство поділяється на два табори – глобалістів та антиглобалістів. Глобалісти зазначають, що в глобалізації є одні плюси, так як ліквідовуються кордони, обирається саме найкраще зі всіх частин світу в одне єдине ціле. У свою чергу, антиглобалісти зазначають, що глобалізація насправді ліквідовує традиції, культури, мови, народи, і в результаті світ стає одноманітним. На цьому я можу подякувати своїм глядачам і сказати, що підписуйтесь на мій канал. З вами був Valdis Steinmeier.